Абсолютно правда. І головна гарантія безпеки України – наші сили оборони, зокрема ГУР і спецпідрозділ «Примари», знищили один з малих кораблів носіїв крилатих ракет «Калібр». «Буян-М» він називається, ну Буянив, та занадто Буянив він. І їхня робота і діяльність якраз пов'язана з вбивствами українців. Але слава силам оборони, тому що ми про це говоримо сьогодні. Ну, так чи інакше, Афіпський НПЗ можна згадувати і так далі. Україна б'є по цивільних, б'є по військових об'єктах, от ледь не обмовився. Ці військові об'єкти НПЗ, вони постачають саме паливо і для таких кораблів, танків і так далі, ну, техніки на фронті, ви це прекрасно розумієте. Росія відповідає ось так. Чи можна з Росією говорити далі, пане Валерій? Таке питання виникає сьогодні.
Ні. Але нас примушують з ними говорити. Це коротка відповідь на ваше запитання. Можу пояснити, чому не можна, тому що з терористами не розмовляють. Якщо розмовляють, то про життя заручників. А під час цих перемовин снайпери займають периметр. От весь протокол щодо того, як говорити з терористами. Росія не тільки країна-терорист, Росія країна терористів. Ці удари по дитячих майданчиках, по дитячих школах, по садочках по дитячих, вбивство українських дітей, цивільних людей толерується, заохочується переважною більшістю так званих росіян. Хоча росіян немає, є народи Росії поневолені Московією, але так чи інакше, все, що об'єднує все це м'ясо на території країни-терориста, вони є те, що вони ненавидять Захід, і тим більше Україну, яка, на їхню думку, не має існувати, десь там вигадана в російському генштабі, і тим більше, значить, ще більше нас ненавидять, тому що, бачите, ми набули голосу, щоб говорити від імені народу, і ми маємо право, бачите, жити на своїй території і мати власну гідність, свободу і незалежність. Тому не можна з ними розмовляти, але нас примушують, тому що, зверніть увагу, я про це неодноразово казав, навіть напередодні операції «Павутина» було зрозуміло, що вони будуть нас бити, для того, щоб нас примусити на цей план, який там Дмитрієв з Вітьковим, Віткоффом цей, значить, вже там розробили. І я побачив Трампа, до речі, після операції «Павутина», він був не дуже впевнений, як завжди, він казав щось там на кшталт, вони тепер відповідять. Тобто, фактично, був зірваний цей план.
Русня давить на нас на фронті, Русня фактично давить на нас цим терором, і Русня давить нас на перемовинах, з боку, в тому числі, оцих Віткоффів, для того, щоб погоджуватись, зверніть увагу на їхню риторику, погоджуватись на те, щоб, значить, з ними домовлятися, про що ви мене запитали, інакше буде ще гірше. Тому і тоді, коли була зустріч в Стамбулі, і напередодні зустрічі в Джидді, і зараз ми бачимо, що нас примушують. Я не кажу, що Віткофф прямо там розробляє плани разом з Путіним, щоб от разом це робити. Але якщо ми бачимо доктрину, якщо ми бачимо суддю, якщо ми бачимо прокурора, якщо ми бачимо в термінах Трампа, коли він каже, що, значить, не можна перемогти, не переходячи на поле супротивника, ми б'ємо по воєнних цілях, ви правильно зазначили, ми точно влучаємо туди, де немає людей, туди, де є фактично воєнні цілі або ті об'єкти, які практично допомагають русні терористам нищити Україну, нищити українців, от, а вони високоточними ударами, є кадри, високоточними ударами, двома ударами, це ж не можна вже списати, що там хтось неправильно збив, два точних удара, вони нищать житлові будинки. Тому зрозуміло, що якщо є така позиція, домовляйтеся з ними, буде ще гірше. Якщо ми чуємо від Джей Ді Венса, що дуже потужна політика Трампа, вона привела до того, що Росія погодилася на гарантії, і Росія погодилася тепер, бачите, не міняти, значить, в Україні владу, зверніть увагу, тобто Росія нав'язує гарантії, вони будуть разом з Трампом, значить, розробляти для нас гарантії, а Росія буде гарантом наших гарантій. Чим це відрізняється від реакції Радбеза ООН, коли Росія випалювала в Оленівці українських військовополонених, коли вони знищували дамбу Каховської ГЕС і самі скликали Радбез ООН і казали, давайте створимо комісії, бо це робили українці. Так само нам розробляють гарантії. Тобто, якщо терорист знає доктрину, стратегію тих, з ким він комунікує, то він однозначно буде використовувати цю стратегію для того, щоб далі тероризувати населення. Тому Трамп однозначно він є тим, хто судить в одну сторону, тим, який є адвокатом Путіна, адвокатом терористів, тим прокурором, який каже, що треба і розглянути, що і жертва винна в тому, що на неї напали. Він легітимізував хотілки Путіна, і так чи інакше Трамп підіграє Путіну в його терористичних атаках. І тому перемовини вести не можна, але нас примушують їх вести, і тому я не дипломат, не політик, я можу назвати речі своїми іменами. Це йде гра в імітацію. Давайте погоджуйтесь, інакше ви будете недоговороспроможною стороною. І навіть Трамп недавно заявив, що він може розглянути тарифи проти України. Це ніщо інше, як мотивація агресора далі продовжувати свої терористичні атаки. І Відповідаючи на ваше запитання, вже тепер резюмуючи, ми не маємо права з ними говорити щодо будь-яких поступок, тому що вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. Але говорити про те, що ми з ними готові говорити, ну, певною мірою ми мусимо.
Пане Валерій, те саме говоритимуть пану Єрмаку і пану Умєрову в Нью-Йорку найближчими днями під час візиту і зустрічі з тим, кого ви так креативно в ефірі. Ну да. Я розумію, чому назвали. З паном Віткоффом вони будуть, та, Віткоффом бачитись. Знову ж таки, диктуватимуть своє.
Ну, забудовники з забудовниками, да, тільки ті забудовники-мільярдери, а ці, значить, кришували ларьки. Ми побачили спроможності Єрмака на його комунікації зі студентами. Тому, ну, я тут не буду коментувати, значить, нашу сторону, але Віткофф, да, він буде говорити те, що насправді погоджуйтесь, його доктрина не змінилася. Зверніть увагу, він тоді колись казав, ну, я просто так дуже швидко, українську сторону примусили підписати, практично погодитися, сертифікувати американський план безумовного припинення війни, американський план безумовного припинення бойових дій на суші, на морі і в повітрі. Потім всі сказали: ох, тепер, значить, м'яч на поле Путіна. Путін насправді сказав, я готовий вести перемовини. Моя делегація відправила знову такого того Медінського, який був колись в Стамбулі у 22-му році, цей зайвохромосомний. Значить, все це словами Рютте, там, ну, якусь там неспроможну, значить, делегацію. І Трамп сказав, насправді, напередодні погодившись, що, значить, він іде на зустріч нашим європейським партнерам, які в Києві заявили ультиматум 12 травня, що якщо Путін не погодиться, значить, він погодився о 7 годині ранку, навіть не помилившись на цю іконку, яку через Віткоффа йому Путін передав. Він, значить, сказав, так, будуть санкції. Путін сказав, я готовий до перемовин. Трамп сказав, давайте шуруйте на перемовини, і ми підписали цей план. І нас далі примушують до такого роду перемовин. Але Віткофф що говорить? Путін висуває умови щодо американського плану безумовного припинення війни. І коли я кажу адвокати Путіна, вони їх легітимізовують. Так, вони їх на столі. Треба розглянути вимоги терористів і примусити жертву, щоб вона погодилася на ці вимоги. Таким чином, Віткофф буде нам розповідати, погоджуйтесь, інакше буде ще гірше. Погоджуйтесь, інакше будуть, значить, ці удари продовжуватись. Погоджуйтесь, значить, інакше оцей, пам'ятаєте, його такий, скажімо, така теза, вона співпадає з путінською. От ви не погодилися на Крим, значить, захопили дві області. Не погодилися на дві області, буде чотири. І Віткофф таки каже, ми збережемо Україні суверенітет, ну, без цих 5-6 областей. А потім він не дочув, що мав на увазі Путін, в нього погано зі слухом, говорячи про територіальні якісь там обміни, так, українську територію на українську територію, але насправді навіть не на українську територію, а те, що ми маємо вийти з Слов'янсько-Краматорської агломерації, а Путін, можливо, розгляне те, що він, можливо, десь в майбутньому значить, заморозить лінію розмежування, не погоджуючись з тим, що частина тих областей, які він вже писав свою конституцію, значить, вони є українськими. Тому такого роду риторика буде сьогодні там присутня, однозначно, я в цьому абсолютно переконаний. Ну, не може Трамп погодитися, що він робить помилки, не може Трамп погодитися, що він поставив на ту людину, ну і не може Віткофф сказати, що Трамп помилявся, коли він акцептував хотілки Путіна. Але є один нюанс, він дуже важливий, бо, значить, після цих перемовин на Алясці в них, значить, знайшлися там якісь там гарантії, але вони з повним ротом, значить, цього осадочка прилетіли до Америки, а американці їх не сприйняли. 84% республіканських, прибічників республіканців кажуть про те, що не можна говорити з Путіним. 30% в травні було тих, які кажуть, що треба допомагати Україні зброєю, в обсяг не менше, ніж Байден, а зараз їх 51. Тому ось наші аргументи. Я не знаю, чи спроможний Єрмак, його жодного успішного кейсу немає, спроможний ці аргументи донести, бо він токсичний. Бо навіть самі розмови з Єрмаком вважаються нашою владою тим, що нам, значить, бачите, можна, значить, говорити, і ми там щось говоримо з нашими партнерами. Я не знаю жодного успішного кейсу Єрмака, але аргументи у нас є. Збройні сили України, допомога, зброя і ті американці, яких ніколи не зможе знищити, значить, оця доктрина Трампа, Deep State. Вони можуть нищити інституції, але вибори і американців, як носіїв суверенітету і громадян, знищити вони не можуть. Тому нам треба триматися, перепрошую за такого роду, ну, можливо, так, є відлуння трагічності, тому що за цими словами ми бачимо, що відбувається, але інші варіанти будуть набагато гірше. Нам скажуть, ви погодилися тут, і далі нам будуть диктувати умови, і однозначно ситуація буде гірша. Тому триматися і доносити це наше бажання не Віткоффу, бо він не спроможний, у нього щось зі слухом, і ще раз наголошую, від собі наші забудовники, оцей, значить, Черновецький, припустимо, його там синок, будуть займатися міжнародними перемовинами. Той самий Віткофф сказав, що він вивчав цю міжнародну політику за серіалами. Ну, я далі не можу продовжувати, бо це буде діагностика Віткофф. Він не спроможний буде чути, але наполягати для того, на нашій позиції ми зобов'язані, тому що той самий Віткофф після Аляски, після цього осадочка, він навіть на самому лояльному каналі Fox TV вимушений був, як вуж на вилах, крутитися, юлити, розповідати тільки одне, що там Трамп має отримати премію миру. Премію миру, звичайно, значить, було би добре, але треба нагадувати Віткоффу і всім цим про те, що і Гітлеру також хотіли колись дати премію миру, і якщо вони так будуть хвалити Путіна, то Путіну тоді за їхніми гарантіями, припустимо, за їхніми риторичними фігурами треба також давати премію миру, що є абсолютним нонсенсом.